Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас автомагнітола FIRST Австрія. Така магнітола. Ось так вона виглядає. Бачимо напис FIRST Австрія 304. Йдуть різноманітні проводи. Ось так збоку бачимо, шурупи всі практично викручені. Може, й копана. Напис FIRST Австрія. Ось так бачимо маркування самої магнітоли. Ось так. Ззаду тут бачимо, заходять шнурі, кабеля. Ну що ж, зараз знімемо цю желізну кришку, подивимося, що в ній міститься всередині. Магнітола касетна. Сюди заходила касета. Глянемо, що тут по платах. Ось так, друзі, витягнув роз'єм. Бачимо, позолота йде. Явно жирна. Так само і в самому цьому, де кабеля, бачимо жовтий кабель, жовтий колір такий. Зараз дорозбираємо далі. Подивимося, що там ще далі. Ось так, друзі, виглядає наша магнітолка. Окрім самої цієї позолоти на штирках, тут є також ще плата. Плата, друзі, бачимо по радіодеталях не сильно багато, є лише тільки полубочонки та кілька плат та транзисторів, мікросхем та транзисторів. Також є посріблені такі радіодеталі, є конденсатори, які містять срібло коричневим кольором. Тут бачимо двіжок, моторчик. Серйозних деталей там в ньому немає. Ну і також ще є тут платка, бачимо, з полубочонками та з КМ-ками срібло місними. Тут у нас по деталях також нічого сильного немає, друзі. Ну і спереду тут срібновмісні кнопки бачимо.
Та, можливо, панелька також містить срібло. Ось такий, друзі, обзор у нас автомагнітоли First. Сильно цінних деталей тут оказалось йок. По сріблу, може, кілька є. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.